Виникатимуть питання, наприклад, розмінування. Виникатимуть питання ті, які поставив генерал Наєв, що треба було двісті тисяч мін, а у нас було півтори тисячі мін. Виникатимуть питання щодо того, що в лютому двадцять другого року, в лютому двадцять другого року влада звітувала про відкриття нових центрів адміністративного обслуговування громадян на лінії адміністративного розмежування з Кримом. Вони працюють, туди, до речі, гроші наші з вами пішли. Вони, до речі, і туди гроші пішли, в тому числі ю ес ей ді. <laughs> До речі, Трамп ще не знає. Тобто зробили центр адміністрування на тих, на тих, тих центрах, торгуючи з, значить, з цим, з Кримом, центр адміністрування там, де має, мали бути міни. І це зададуть запитання. І по мілочовці Верещук запитають, яким чином вона розповідала, що ха-ха, значить, отут Бандера колись буде, що ви думаєте, що Бандера буде об'єднувати, е, значить, те саме, коли її запитали стосовно якої різниці, ім'ям якого героя названа вулиця, аби вона була асфальтована. Ми за асфальт воюємо чи за герой, чи за героїв? Оце зараз три роки широкомасштабного вторгнення.
І це ж, це ж дивно, волинянка таке каже, розумієте?
Та всім, та всім, всім, всім згадають. Оцей ефект згадати все. Я говорю про соціологію, про психологію.
Угу.
Е, чоловік, хто останнім дізнається про зраду своєї дружини? Чоловік, який затуляв очі, не бачив того, що відбувається, вже всі знали, не хотіли травмувати. Я в тому числі кажу про, е, про високу політику, про, про пробудження Європи, коли вони говорять про те, що в них холодний душ. Да, ви були в теплій ванні, тепер для вас будь-яка водичка буде холодною. Е, да, ви дійсно бігли в світлі фар, про які, як олені, як, про які говорить Штайнмаєр. Бо ти, Штайнмаєр, двічі був референтом у, у Шрьодера, який став символом, ми зараз про вибори в Німеччині, символом шредеризованої Європи, яка на голці у Путіна. До альтернативи до Німеччини ви вже сиділи на голці у Путіна. Ви. Так от, такого роду речі, вони працюють і в таких е, е, феноменах. Згадати все. Тобто спочатку, типу, ти не бачиш, потім відбувається нібито пробудження холодний душ, і тоді одразу все нанизується. І те, що відкладалося, як те, значить, що ти не хочеш помічати, і тут вона не так робила, і там вона не так робила, і там не те сказала, і там дурила. Я вже кажу про е, е, такі дрібнички в людських взаєминах, але це не дрібниці, якщо ми говоримо про, там, е, про серйозні речі, е, там, про зв'язок з людьми, то, але феномен працює. Потім згадати все, все згадується. Ах ти, ах ти. Це працює і віднош-, і вставлені українців до е, росіян, яких вони е, любили, і до українців е, ще до війни, там, коли вже була війна і вбивали, різали руку з тризубом на сході України. Це відбувається з цими українцями, які любили Лукашенка, і казали, що це розумне теля двох мамок, все. Це відбувалося з європейськими лідерами, але потім відбуваються ці феномени учасниками, яких ми зараз є. Це історичний перелам, в тому числі в світосприйнятті і в сприйнятті тих, які є е, та умовно героями, тобто суб'єктами такого роду процесів. І згадають їм все. А вони не хочуть, щоб їм це згадали. І тому вони будуть триматися і використовувати всі наявні можливості, користуючись такого роду швидким реагуванням. Люди, які швидко реагують на публіку, а людина, яка є актором, вона швидко реагує на зворотній зв'язок, вони тактично, е, можливо, і гнучкі. Але це ж не означає, що, знаєте, як, як це е, відбувається в, е, в тій самій механіці або в тій самій математиці, що якщо рухатись в різні сторони, але з точки А повернутися в точку Б, ой, вірніше, повернутися в точку А, то рівень твоєї роботи дорівнює нулю. Якщо ти досі борешся, борешся з корупцією, а в тебе там ніхто не бачить МСЕК в Хмель-, на Хмельниччині, а це не найбагатша область, то рівень твоєї боротьби з корупціями дорівнює тому, що ми в рейтингу, в сприйнятті рейтингу корупції відкотилися при Зеленському навіть за цей рік нижче. Він говорить про те, що ми стали ближче до Європи, ми ще стандарти. Європейці кажуть, да, стандарти, тому що вони прекрасно розуміють, що сьогодні кинути Україну на призволяще, що означає програти в тому числі Європі. І вони будуть підтримувати будь-яку владу, яка е, зараз бореться з Росією, будь-яку, верніше, країну. А Україна є легітимний лідер, та людина, яка є на чолі, суб'єктом на перемовинах, і тому вони будуть підтримувати будь-яку людину на переговори. Якщо вони поставлять під сумнів суб'єктність цієї людини, то їхні конкуренти на їхніх виборах скажуть, чому ви їх підтримували? Ну так же чи не так? Якщо там визнають, припустимо, німці або е, ті самі британці або французи, що таке відбувається, то виборці, альтернатива для Німеччини, Сара, Сара Вагенкнехт, слава Богу, що вона не пройшла е, в Німеччині, не вистачило чотирнадцять тисяч голосів, Ле Пен, там різні люди скажуть, кого ми підтримуємо і, і що тоді? Тому ми розумніше, ніж наша влада, яка не помічає, думає, що за родину це значить за Сталіна.
Дивіться, знову ж таки, от Зеленський каже, що він, ну він якось так, знаєте, кинув, ну якщо е, вступ до НАТО буде України, то я поступлюся посадою, якщо комусь не подобається. Знаєте, це так прозвучало, наче він е, е, нам щось винен. <laughs> Наче, знаєте, він якийсь, е, е, щось для нас таке робить екстраординарне, що ми тут прямо маємо падати на коліна. Е, знову ж таки, він же ж обіцяв іти на один термін.
Ну, ми, ми, ми... Людовик чотирнадцятий. Людовик чотирнадцятий. Я є, я є, Франція – це я.
А, от я тепер хочу трошки розібрати оцю угоду, яка викликала, ну, такий певний резонанс і нерозуміння. А, Зеленський почав детально окреслювати, скажімо, обриси цієї угоди, почав говорити цифрами про те, що от йому запропонували ось це, що не п'ятсот мільярдів, а сто мільярдів, ну там трошки більше, ніж сто мільярдів, а, і дійшло до нас менше. А, чекайте, Зеленський взагалі казав, сімдесят сім мільярдів до нас дійшло, коли він звинувачував е, американську адміністрацію і Байдена фактич, фактично, ось нещодавно це ж було, він сказав про сімдесят сім мільярдів, а мало надійти сто сімдесят сім. Тепер про сто мільярдів вже мова йде. Він каже, на п'ятсот мільярдів я не підпишу, я і сто мільярдів не, не підпишу, тому що я вважаю, що це забагато. А що ж тоді буде пропонувати Володимир Зеленський? А навіщо американцям тоді, якщо буде менша цифра? Ну, що їм тут робити?
Дивіться, пане Олександре, я колись ще до широкомасштабного вторгнення пропонував робити такі діалоги. Ну, мені так простіше робити, тому що жодного слова в адресу Русні я позитивного не сказав, і тому мені простіше займати, умовно кажучи, роль такого собі перемовника з боку Росії, а пропонував будь-якій людині про, про, значить, говорити зі мною з боку там Зеленського, да, там, там Єрмак, ми там поступилися, я, я буду говорити, там ще поступись, там, там розмінуй, там розмінуй, таке інше. Я пропоную зараз, наприклад, ну не вам з вами, а отак от пограти в сторону, в сторону Трампа. Трамп що обіцяв своїм виборцям? І зараз що пише Трамп сьогодні на сторінці? У нього пишуть, що дивіться, нам е, японська корпорація Nippon Steel, значить, інвестує в наші робочі місця, а це переважно ржавий пояс. І ржавий пояс голосував там, де раніше було виробництво, а потім його не стало. І тоді вони Джей Ді Венса, бо він звідти вирос під Цинциннаті. А зараз я не про це. Книгу написав, він написав книгу бестселер і зняв Netflix фільм. Як він з цих нетрів, сільська елегія там називається, як він з нетрів став, значить, єльським студентом і е, видатним юристом. Я не за Джей Ді Венса, я кажу, що коли ти говориш, ти маєш розуміти, з ким ти говориш. Ну, це ознакою розуму. Де говорити, що говорити. Якщо ти подворотні, якщо ми говоримо про кримінальні речі, будеш цим бандюкам читати лекції з міжнародного права, в тебе жодних шансів немає. Тому що подумай, та, <laughs> таких ми бачили. Професор е, в подворотні програє будь-якому гопнікові. Ну, однозначно. Але це питання зараз е, не в тому, що треба, значить, е, гопніку піддаватися. Я вже казав, треба, е, якщо ти відповідально ставишся до навіть цінностей, то все одно треба рахувати реал-політик. Треба провести свою дівчину додому, взяти сокиру і, значить, попросити брата, але е, точно не гриміти на брата і старшого, що ти тут сидів, поки ми там ходили. Е, зараз цитують е, Черчилля е, і його розмову з Рузвельтом, коли е, була катастрофа під Дюнкерком. Катастрофа — це словами Черчилля, коли сотні тисяч людей практично на піщаному пляжі не знали, як переправитись, насправді, е, то йому Рузвельт сказав, що я можу вам дати один корабель. І що Черчилль, і що Черчилль зробив? Він сказав Рузвельту: ах ти, блін, такий-сякий. Це допоможе? Допомогло би залучити Рузвельта, який не бачив війни там до Перл-Харбора, залучити на свою сторону. Що, Черчилль не знав, хто такий Сталін?
Черчилль потім сказав про свою промову Фулбрайта, але, але це реальні речі. Для того, щоб перемогти нацизм, треба залучати союзників і партнерів, а не множити ворогів. Це правильна політика. Стосовно угоди. Ще раз наголошую, цифри завжди є аргументом в контексті. В контексті. Ті, то, ті самі цифри не Зеленського, Пентагону, який сказав, що ні, не сотні мільярдів, а от там, умовно, сто сімнадцять мільярдів, з них там п'ятдесят вісім Україні. Я моделюю, я зараз точно не пам'ятаю, але там шістдесят вісім іде в інвестиції в нашу оборонку, йдуть в Україну у вигляді зброї, яка сьогодні за низькими цінами, ще раз наголошую, яка закупована за низькими цінами, йде в Україну, а ми тепер за високими цінами, бо ціна на той самий снаряд виросла в чотири рази, ми за ці ціни, значить, тепер за новими цінами фактично запускаємо нашу промисловість. Оце цифри. Оце цифри. І говорити про те, що угода ні про що, це робити ефектну заяву замість ефективної роботи. Сам Пентагон підкладає ці цифри. Ти кажеш, що ми працюємо над угодою. Ми працюємо, як якби я виявив би, я запропонував діалог. Ми, ми працюємо над угодою. Як кажуть, не стеляться під Трампа, не стелітеся. Скажуть, ми працюємо над угодою, ми хочемо, щоб вона була ще більш кращою, аніж на сьогоднішній день вона є. Це первинний драфт. Це моя мама говорить, сам той самий міністр фінансів Бессент говорить про те, що не йдеться про власність над надрами. Не йдеться, бо він є перемовником. Він каже,
А хтось бачив ту угоду взагалі?
я кажу, ми бачили два різних варіанти вже, і другий більш жорсткіший, тому що ти нагримів на Трампа, а він так працює, піднімає ще більше ставки. Я ж кажу, зараз у нього на сторінці написано п'ятсот мільярдів, п'ятсот мільярдів від Nippon Steel, там п'ятсот від когось, шістсот від Саудівської Аравії, шістсот від Саудівської Аравії, тільки через те, що я там перемовини проводив, значить, з росіянами, і практично, пам'ятаю, як він казав, там хороший парень може принесувати п'ятсот. Той сказав, може шістсот, Трамп сказав, він такий хороший, що може і трильйон. Він так працює, ще раз, він так працює. Поганий він, добрий, е, я його не люблю, але, але якби я з ним мав справу, я би не гримів на Трампа, знаючи, що у нього більше козиря, ніж у мене. Ну, таким чином це робиться. Я не дарма казав про подворотню. Ти не гриміш, коли в тебе нема ножа, а, або там пірочинний, а проти тебе там з, з, значить, з револьверами стоять, і ти маєш, значить, залучити ще союзників, а не казати «попішу перед». Ні, ну так не робиться. Це тупо, глупо і безвідповідально. Бо, ще раз наголошую, марнославство – це гріх політика, а відповідальність – це його головний е, козир. Зеленський, пам'ятаєте, ми сказали про Трампа. Колись Трамп, Байден сказав, значить, що Путін вбивця, пам'ятаєте? Зеленського запитали, ви можете сказати Путін вбивця, вже Байден навіть сказав.
Пам'ятаєте цю історію? Він сказав, я не можу сказати, тому що від мого слова залежить ситуація на полі бою. Бо він тоді не хотів гриміти на Путіна. А зараз ти хочеш гриміти на Байдена, щоб тебе рейтинг виріс? Ой, на Трампа, щоб тебе рейтинг виріс? Тоді ти казав, що я не можу сказати, не можу.
Ну, так Байден поганий, тепер Трамп поганий.
Ще раз, Путін вбивця? Вбивця. Але ти не можеш сказати, що Путін вбивця. Зараз Трамп, да, дійсно, він іде на перемовини з вбивцею, але ти фактично його робиш, е, значить, далі віддаляєш від того, щоб ти був союзником, говорячи про те, що, значить, угода ні про що. Ну, красиво зробив заяву, ну, красиво, молодець, плюс п'ять рейтингу. А потім Подоляк зализує, а потім Єрмак летить, а потім, значить, Стефанішина каже, що ми працюємо над угодами. Ну, так не робиться. Ті самі цифри, ще раз наголошую, не грими, скажи, у нас буде гарна угода. І, і зацитуй, зацитуй слова міністра фінансів Бессента.
Угода в процесі розробки.
Міністр, міністр, міністр фінансів, міністр,
Угода в процесі розробки, все, більше я нічого повідомити не, не, не можу.
міністр, ми, я, я президент, я, я президент, я, е, у нас створена група, вона працює. Міністр фінансів з нашого боку, міністр фінансів з їхнього боку. Так, так діє. Міністр закордонних справ з їхнього боку, ну там е, держсекретар, міністр закордонних справ з нашого боку. Якщо ти узурпувався тут п'ять-шість менеджерів, вони не здатні нічого робити, окрім заяви писати, то що ти хочеш від Трампа? Ще раз наголошую, міністр фінансів Бессент сказав про те, що це не йдеться про нові борги, про обтяжливі борги, не йдеться про обтяжливі борги, про нові борги, і не йдеться про, е, значить, про власність над надрами України. Йдеться про створення фонду, в який, який буде прозоро управлятися, і увага, головний аспект, буде прозоро управлятися, і щоб він наповнювався і керувався не тими, хто є ворожим Україні, тим, хто не допомагав. Ти можеш на перемовинах сказати, дивіться, європейці також нам давали гроші. Давайте залучимо в цю угоду європейські. Залучи ще більше союзників. Європа нам давала гроші. Давай, Європейський Союз також буде учасником цієї угоди. Це нормальна розмова?
Так, справа в тому, що в цій угоді, в цій угоді, в принципі, передбачено оті обриси, які ми читаємо з різних засобів масової інформації західних, які вказують на джерела знайомі з цією угодою. Вони кажуть, що до цієї угоди можуть долучатися інші країни. Вони туди можуть вносити свої кошти.
Дивіться, пан...
Внесла Британія там п'ятдесят мільярдів чи скільки там, все, вона входить в цей фонд.
І, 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 і написано, і, напи, і, напи, і, і написано про те, що не будуть допущені ті, які є ворожі Україні. Ну, ми маємо, я, я нагадую нашим глядачам, про що йдеться. Ви знаєте, шановні глядачі, подивіться цифри, я колись писав, не буду зараз писати, скільки по ленд-лізу було передано Радянському Союзу. Скільки по ленд-лізу?
Від, від, від тушонки до студебекерів, від е, алюмінія для літаків до е, станків, які робили танки. В Т тридцять чотири нема жодної деталі, яка була би або не американська, або не зроблено, значить, за допомогою американських верстатів або обладнання, таке інше. Що зробив Радянський Союз? Він через рік став ворогом Америки. Через рік, після підп-, через два, після підписання, значить, домовленості в Ялті, таке інше, вже в сорок восьмому вони роблять переворот в Чехословаччині. Ми всі говоримо, що віддали Чехословаччину, віддали німцям. А нагадую нашим глядачам, що Чехословаччина була під німцями чотири роки, п'ять років. А під радянською окупацією з сорок восьмого, під комуністами, до е, вісімдесят дев'ятого. І не німці, а радянські війська, нібито ті союзники, е, е, наматували на гусениці танків ді-, е, дівчачі коси в шістдесят восьмому році на вулицях Праги. І про це ніхто не говорить. Ялтинський мір дуже добрий, бо там був Радянський Союз. Але зараз ми переходимо в високу політику, давайте колись про це поговоримо. Е, це серйозні речі, це суб'єктні речі, це абсолютно правильні речі, але рівень загроз не відповідає рівню тих, хто з України мав би їх вирішувати. Маємо розуміти, що ми маємо говорити. Так от, тоді Радянський Союз через два роки став ворогом Америки, вже починав практично окупацію. Зверніть увагу на вибори в Німеччині. Зверніть увагу, що відбувається на тих землях, на яких не було люстрації е, нацизму практично. А потім не, не було, а потім люстрації комуністів не було. І вони голосують за альтернативу для Німеччини. Німецькі люди, німецькі громадяни у Східній Європі, навіть у Східному Берліні, голосують проти цінностей, на яких побудована та сама Німеччина. Я берлінець, сказав Кеннеді. Два мільйони берлінців спускалися на вулицях Берліну, щоб послухати цю промову, і німці, ще раз, з точки зору Трампа, трампістів, відповіда-, відповіли ті, що вони практично пішли за Росію. Американці вважають, що вони, американці вважають, вкладали в ту саму Німеччину е, той самий Маршал, а, значить, а Німеччина потім, значить, голосувала за Віллі Бранта, який е, говорив про те, що треба торгувати з Радянським Союзом і цінності соціалізму вище, ніж цю лекцію я слухав у вісімдесят восьмому році, будучи студентом другого курсу Київського університету на конференції в, е, в М Г У. Він говорив про цінності соціалізму. Там були Шрьодери, там були інші, які були антиамериканістами і вибудовували нові взаємини з Росією. Тому вимога, щоби в цьому фонді не було тих, які потім будуть говорити, американці на нас зажралися. Ну, як вже зараз вже, значить, кричать, що е, одна надія на Китай, ті самі роти, е, які е, кажуть, що треба, ну, а використовуючи антиамериканізм. Пам'ятаєте мою фразу, що Україна в даному випадку скоріше не, не словами там Казаріна, Дикий Захід е, Східної Європи, ми скоріше глобальний південь. Бо якщо ми говоримо про е, німецьких, е, про німців, які були під окупацією е, Росії, Росії було там сорок років, то ми під російською окупацією практично триста років знаходимося щонайменше. І в нас це працює. І в нашій антизахідності працює в тому числі проросійськість. А я зараз не про те, що треба Трампу, е, значить, кланятись. Боже упасі, он Дуда хотів йому сподобатися, бачите, йому дали тільки півтори, е, скільки там, півтори, одинадцять хвилин для аудієнції, і він не знав, куди себе подіти. Ні, Боже упасі. Але не треба гриміти, треба працювати. Пентагон би Трампові поклав ці цифри. Що дивіться, п'ятдесят шість мільярдів тільки, Європа дала більше. Ми могли би покласти залучення європейців, це було б справедливо, бо якщо ти погоджуєшся на угоду з, з американцями, то виникає така сама там якась там проросійська конфедерація в Польщі, яка каже, що поляки погано діють, нам треба також було частину цієї угоди. І виникнуть такого роду речі, які будуть не на користь е, Україні. Бо будуть виникати там різні проросійські там Орбани, Фіцо і казати, дивіться, нам треба було розумніше, і значить ми також хочемо свою частку, там і таке. Ні! Треба було зробити так. Допомагав Україні, отримай стільки-то. Не допомагай, е, значить, допомагав Орбану і Фіцо. Пішов ти е, туди, куди русский корабль. Отак треба діяти. Отакі заяви треба робити. Але мають бути робота експертів. Мають бути цифри Бессента, прозоре управління, не, жодних боргів, ані угода ні про що. Та ти потім сказав би, що угода крута, коли би ти викрутив би е, нормальні угоди для, е, для, для України. Ще раз, я не кажу про, Тра, про Трампа і що треба там Трампові там де, десь потикати.
Ні.
Я кажу, що
Ну є ж елементарні якісь позиції дипломатичні. Ти виходиш на публіку, викидаєш всі козирі, е, висловлюєш свою точку зору. Так ось вони, та вони, а що вони Саудівську Аравію сто відсотків беруть собі, а у нас беруть сто відсотків. Змішав, вибачте, все грішне з праведним. Все змішав в купу.
е, вони, розумієте, за сто мільярдів вони не беруть, звичайно. Але ще раз наголошую, зараз на сайті у Трампа написано, шістсот мільярдів інвестує Мухаммад ібн Салман в американську економіку. шістсот мільярдів. І, і аргумент проти аргументу. Я ж кажу, як працюють цифри. Я на місці, там, не дай Боже, Трампового, значить, перемовника, я би камні, каменя на камінь не залишив би на патріотичній позиції президента Зеленського. Пропоную будь-які, ну, на стадіонах зрозуміло, що перемагають швондери, але пропоную будь-яку дискусію, <laughs> але ж вони на це не підуть. Я маю на увазі про те, що їхніми же цифрами вони же б'ються. Тому цифри працюють як аргумент. От ми перемовина на перемовинах, і зверніть увагу, може працювати, як працює е, розумніше е, і влада, і наші союзники, партнери. The Telegraph пише. Не треба було Зеленському. The Telegraph написав, що ця угода, британський е, ЗМІ, ця угода була там, значить, такою, ніби на Україну наклали, наклали репарації, ніби програли. Так працює. Громадська думка би працювала, вона би тиснула. Ну, поки що у Трампа такий, знаєте, тефлоновий шар. Виборці вважають, що вони проголосували правильно, значить, вони не погодяться з тим, що вони е, їх були, були пошиті в дурні. Тобто поки в нього є, е, значить, така собі, значить, інерція ініціативи, ну вона є, я кажу в термінах е, правильного ведення перемовин, е, коли ти не блефуєш, а е, забезпечуєш ресурсами своє блефування, е, на, ну, не блефування, а гру, да, обман і таке інше. Ти маєш ресурсами забезпечувати. Так от, ми маємо, от The Telegraph написав, інші, всі на нашому боці, всі на нашому. Так ти не думай про рейтинг сьогодні. Угода ні про що, я там сам, значить, Трампові протистою. Тому що Трамп буде далі піднімати ставки, а ти не зможеш підняти ставки, бо, як каже Трамп, у нього нема козирей. З точки зору Трампа, у нас нема козирей, окрім громадської думки. А покладаючись за громадську думку, Трамп виграє, тому що він в Америці поки що підтримуваний. От коли він зав'язне, коли його будуть мочити демократи, республіканці, те, що він зрадив Україну, тоді ти, тоді ти можеш використовувати, тому що є, значить, віденські е, практично домовленості, п'ятдесят перша, п'ятдесят друга стаття, що угоди, які, значить, е, під тиском ухвалені, анонсуються.
Рейтинги підуть вниз. Так.
Тобто ти, не анонсуються, перепрошую, анулюються, ти можеш далі тиснути. Якщо ти виходиш про те, що нам сьогодні треба перемогти головного ворога Росію, ти не роби з ворогом тих, які мають тобі допомогти. Я не дарма сказав, що Черчилль прекрасно знав, е, що йому відповів Рузвельт, тоді, коли у нього була катастрофа. Словами Черчилля, катастрофа. Сотні тисяч були на, на пляжах практично зверху обстрілюваних е, з повністю домінуванням ворожої авіації на, під Дюнкерком. І він йому дав один корабель. Він мобілізував всі ресурси, які були в Німеч... у Великій Британії, і зробив ту справу, яка дозволила йому бути суб'єктом і залучати Рузвельта тоді, коли треба було перемагати нацизм. Головний ворог – Росія. Да ти маєш хоч що там, хоч з дьяволом зараз говорити для того, щоб перемогти Росію. Навіть з точки зору е, внутрішньої логіки, ми підтримуємо будь-яку владу, якщо вона бореться з Росією, тоді треба підтримувати будь-яку владу іншої країни, яка нам допоможе битися з Росією. Ну правильно чи ні? Чи я щось не, не розумію в логі, в логі, в логіці Арістотеля?
Ну, абсолютно, абсолютно точно.